Псалом 52. Диригентові на мелодії. не погуби міг там Давіда, чи ви можна у владці справді говорити правду чи справедливо судите людей, адже у серце ви виношуєте несправедливість, а на землі ваші руки творять насильство, Вже від народження, нечистиві стають відступниками від материнського лона. Вони Свавільники, неправдомовні, мають отруту схожу до отрути, змії, до трут тизни, глухої хатюки, яка затикає своєї вуха, щоб не чути голоса заклинателя, ані майстерного в чарах чаклуна. Боже, поламай їхні зуби і в їхніх щелапах. Розтощи, господи, і клалевчуків, нехай вони зникнуть. Як пролита вода, а коли натягнуть лука, нехай стріли його, стануть тупими. Вони щезнуть, наче слід, слим, слимка, що проповз, як викидання жінки. Вони не побачать сонця, перш ніж ваші горшки відчують вогонь, палаючого куща, тернини, нехай його гіля у його гніві живим буде розпорошений вітром. Радітиме. Праведний, побачивши відплату, він обмиє свої ноги в крові нечистивого. І скажу люди, є справді нагорода на для праведного і є так і Бог, який звершує суд нам землі. Амінь.